Чи можуть чоловік та жінка дружити? Ну, згідно з опитуваннями, приблизно вісімдесят відсотків людей кажуть, що так, це цілком можливо. Якщо ж учасників попросити оцінити відсоток міжстатевої дружби, яка містить приховані почуття, то десь шістдесят три відсотки з них скажуть, що дружба з людиною протилежної статі містить таємний сексуальний інтерес когось із двох. Більше того, у подібних дослідженнях учасники будуть дотримуватись думки, що саме хлопець має більше прихованих мотивів. Міжстатеву дружбу описують по-різному. Найчастіше це платонічні, неромантичні стосунки, які характеризуються емоційною прихильністю, вірністю і спільною діяльністю. І так, це не буде, мабуть, новиною, що у дружніх стосунках може з'являтися сексуальний інтерес. Але не обов'язково ж.
Саме так.
Наприклад, у опитуванні Халаціса і колег вивчався досвід сексуального потягу, не оцього, до друга чи подруги, і половина учасників відповіли, що відчували його і навіть діяли відповідно, цілих п'ятдесят відсотків. Я була налаштована скептичніше. Але, що не менш цікаво, лише шістнадцять відсотків опитаних, які діяли на основі свого сексуального інтересу, сказали, що у результаті їхня дружба закінчилась. Це ще не все. Дві третини з тих, хто займався сексом зі своїм другом чи подругою, впевнено заявили, що це навіть покращило їхні стосунки. Друзі з перевагами – це якраз той варіант дружніх стосунків, де обоє допускають можливість сексуального контакту одне з одним. Люди, які беруть участь у такій формі стосунків, кажуть, що доступ до сексу, витрачання меншої кількості енергії на підтримку стосунків і наявність партнера, якому можна довіряти, власне, є перевагами таких стосунків. Дружбу з вигодами визначають як свого роду закриття певних потреб, доки не з'явиться серйозна перспектива, або як проміжний етап під час переходу від дружби до романтичних стосунків. Тоді як випадковий секс з другом чи подругою мотивовані хіба що лише сексуальним задоволенням. Але цілком можливо, що такий тип стосунків містить високий рівень невизначеності і приносить менше емоційного чи сексуального задоволення, ніж, скажімо, традиційні романтичні стосунки. Труднощі виникають, коли очікування двох людей, власне, не збігаються. Наприклад, в ситуаціях, де з двох друзів лише один прагне більше, ніж просто дружби, а потрапляє натомість у обтяжливе метафоричне місце під назвою френдзона.
Близько половини людей були як ініціаторами, так і тими, кого коли-небудь відкидали у досвіді френдзони. Та не поспішайте засмучуватись. Насправді, дружба може призводити до стосунків. І це не тільки випадок Моніки і Чендлера серіалу «Друзі». Дослідження, проведене університетом Вікторії у Канаді, показало, що понад шістдесят п'ять відсотків гетеросексуальних пар почали романтичні стосунки, будучи спершу саме друзями. Студентів університету також запитували, як довго тривала їхня фаза дружби і чи вважали вони за краще бути друзями до того, як почати романтичні стосунки. У середньому ініціатори спершу дружба, а потім стосунки були друзями протягом майже двадцяти двох місяців до того, як вони стали партнерами.
Пора.
І майже половина загальної вибірки вважала, що поняття спершу дружба було найкращим способом почати нові романтичні стосунки на противагу іншим варіантам, таким як зустрічі на вечірці або знайомство в інтернеті. Але це дослідження ґрунтується на ретроспективних звітах, тобто уже після факту встановлення певної форми стосунків. Такі дані набагато легше зібрати, але вони можуть бути упередженими через подальший досвід і не враховують ситуації, коли дружба так і не переросла у романтичні стосунки. Тому найкраще збирати дані регулярно протягом тривалого часу. В одному з таких науковці відстежували коливання романтичних інтересів понад двохсот самотніх студентів протягом семи місяців, під час яких ті розглядали більше тисячі різних потенційних романтичних партнерів. Люди намагаються оцінити сумісність на ранніх стадіях розвитку дружби, і потрібен час, аби переконатися, що ці стосунки взагалі мають шанс на те, аби бути довгостроковими. тридцять вісім відсотків учасників ходили на побачення, принаймні з однією людиною, яку вказували у своїх анкетах протягом усього дослідження. Дехто з них почав серйозні стосунки. Схожі результати були отримані і в інших лонгітюдних дослідженнях, де тридцять дев'ять відсотків неодружених гетеросексуальних чоловіків і тридцять чотири відсотки жінок повідомили, що зав'язали стосунки протягом п'ятимісячного періоду, власне, дружби. Але що тоді робити, коли друг або подруга френдзонить або не приходить на побачення?
Можемо подати на неї позов, щоб відшкодувала моральну шкоду і витрати на доїзд.
Це вам каже адвокат Руслан Ружицький. Його канал на Ютубі – це суміш обговорень актуальних подій з точки зору права і гумору, чого лише вартують короткі ролики зі скетч-сценами.
Словом, Руслан просто і легко розповідає про складні юридичні питання, які вам можуть бути цікавими. До речі, сертифікат на адвокатську діяльність є, і його можна навіть перевірити. Тому рекомендую підписатись, якщо ви хочете отримувати правову інформацію, яка ще й буде цікавою і з гумором подана. Посилання залишу в описі відео. А якщо серйозно, то аби вирішити якось проблему френдзони, потрібно розмовляти про почуття, очікування і наміри. Ті, кого френдзонять, часом не помічають очевидних сигналів відторгнення з боку їхнього об'єкта бажання, а тому можуть знаходитися у невизначеному стані дуже довго, іноді навіть роками з надією на те, що взаємне кохання все ж настане. Коли ініціатор френдзони знає про почуття свого друга чи подруги і приймає рішення нічого з тим не робити, звісно, неприємна ситуація, хоч мотивація і зрозуміла. Розривати стосунки означає позбавитись емоційної підтримки і спільного проведення часу. Відповісти взаємністю на залицяння, коли у тебе немає почуттів, ну, теж так собі вихід. Тому перебування у френдзоні може бути таким тривалим.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
Що як вся проблема в тому, що люди не завжди знають про почуття інших? Дівчата у дослідженні факультету психології Норвезького університету повідомили, що хлопці часто неправильно сприймають їхні прояви дружелюбності як сексуальний інтерес. А хлопці, навпаки, повідомили, що дівчата, до яких вони залицялися, неправильно сприймали їхні сигнали про сексуальний інтерес як ввічливість. Ми про це вже навіть говорили у одному з відео. Та неправильне сприймання натяків може бути пов'язане з власним сексуальним інтересом. Про що це я? Незалежно від статі, люди переоцінюють сексуальний і романтичний інтерес своїх друзів, коли їхнє власне зацікавлення є високим. Ті, хто вважає себе високоцінним партнером, може з більшою впевненістю припустити, що об'єкт бажання відповість взаємністю, оскільки це узгоджується з їхнім уявленням про себе як про бажаних. А люди, які сприймають себе як людину з низькою цінністю, схильні менше вірити у те, що об'єкт бажання, зрештою, відповість взаємністю. Переконання людей щодо того, як на них дивляться інші, частково упереджено їхніми уявленнями про самих себе. Тобто викривлене сприймання дружніх чи сексуальних натяків залежить не так від статі людини, як від її власних уявлень про себе. І ще одне цікаве питання, а чи може пара, яка мала романтичні стосунки після їхнього розірвання, бути друзями? Є кілька критеріїв, коли це справді можливо. По-перше, дружба була ще до романтичних стосунків. Партнери уже мали досвід взаємодії у дружніх стосунках одне з одним, а тому краще орієнтуються в ній.
По-друге, важливі умови, за яких люди розійшлися. Якщо це відбулося більш мирним шляхом, то це збільшує шанси на те, що вони підтримуватимуть стосунки як друзі. А також за умови, що колишній партнер усе ще сприймається як бажаний. По-третє, має місце культурний компонент. Наприклад, у деяких культурах це може бути більш поширеним явищем, аніж у інших. Цікаво, що люди, які отримують більше ресурсів від колишнього партнера, наприклад, підтримку, статус чи інформацію, повідомляють про вищу якість таких дружніх стосунків. А ті, хто має вищі показники рис, пов'язаних із неприязню, наприклад, маніпулятивність і егоїзм, як правило, обирають друзів із стратегічних цілей, оцінюють дружбу як менш важливу і віддають переваги короткостроковим романтичним стосункам, порівняно з тривалими. Сексуальний потяг може бути свого роду викликом у міжстатевій дружбі, навіть якщо між друзями немає сексуальної напруженості. Чому? Власне, через соціокультурне сприйняття, де будь-які міжстатеві стосунки розглядаються виключно як такі, що мають очевидні або приховані сексуальні мотиви. Звісно, шанси, що у друзів розвинеться інтерес одне до одного, все ж є. Часом це відбувається навіть під впливом обставин, де є вже певна близькість між друзями і у додачу тиск довколишніх людей з їхніми уявленнями про цю дружбу. Дослідження дійсно показують, що більшість людей віддають перевагу одностатевим друзям, ніж різностатевим. Приблизно сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків від усіх пар друзів однієї статі. Проте люди також кажуть, що близько однієї третини їхньої мережі дружби становлять друзі протилежної статі. Етнографічні записи містять лише фрагментовані розкидані натяки у різних культурах на те, що ми зараз називаємо міжстатевою дружбою. Видається малоімовірним, що генетично не пов'язані чоловіки та жінки репродуктивного віку перебували у несексуальних дружніх стосунках протягом більшої частини історії наших предків. Але тепер ми взаємодіємо у різний спосіб. Разом працюємо, розважаємо дітей, займаємося хобі і спортом. Взагалі ця тема дуже складна і, як я зрозуміла з ваших коментарів під попереднім відео, думки насправді дуже суперечливі. Одні з вас вважають, що дружити з людиною протилежної статі цілком можливо, якщо є спільні інтереси. Інші, що це нереально, бо в будь-якому випадку хтось з цих друзів прагне більшого. Як можна зрозуміти з цього відео, ймовірність того, що друзі почнуть зустрічатись, дійсно є, але вона не стовідсоткова. Міжстатева дружба буває різною. Зазвичай це або та, яка повністю позбавлена романтичного чи сексуального підтексту, та, в якій обоє мають почуття одне до одного, але з різних причин не хочуть романтичних стосунків, і, зрештою, дружба, в якій хтось один закоханий у іншого. Міжстатева дружба реальна, коли, скажімо, люди об'єднані не тільки через спілкування чи схожий вид діяльності, а продовжують стосунки заради емоційної підтримки, спільних інтересів або що. Якщо люди, скажімо, уже перебувають у відданих романтичних стосунках, вони з меншою імовірністю відчуватимуть сексуальне бажання до свого друга або подруги. Тому важливі що спілкування та обговорення, що узгодженість очікувань. І наостанок, чому результати різних досліджень не варто розуміти буквально? Дослідження, які вивчають міжстатеву дружбу, не дають нам цілісного уявлення, а лише фрагментовані дані про якісь її особливості. Часом ці дані обмежені певною вибіркою, наприклад, лише студентів. Крім того, різні люди можуть розуміти поняття дружби по-своєму. Учасники, яких попросили подумати про друга чи подругу протилежної статі, ймовірно повідомлять про більший рівень романтичного чи сексуального інтересу, ніж ті, кого попросили подумати про друга чи подругу протилежної статі, з якими у вас немає романтичних стосунків. Та й зрештою люди інакше сприймають свою міжстатеву дружбу, бо керуються різними сексуальними сценаріями, з допомогою яких визначають прийнятну і неприйнятну поведінку у стосунках. Тож ми поговорили про те, як міжстатеву дружбу вивчають різні дослідники і як її оцінюють самі учасники. Але хочу ще раз наголосити, що подібні питання важко піддаються вивченню. У мене навіть були певні упередження, коли я готувала це відео, бо в своєму житті я мала та і маю друзів різної статі. І що точно, то це те, що не стать, власне, робить їх близькими. Дякую всім моїм друзям за ту підтримку, яку вони мені дають. Вам, мої глядачі, теж дякую за поширення, вподобайки і коментарі. До речі, на мені новенький світшот від Нічого Святого дуже актуально. Зустрінемось з вами уже скоро у новому відео.